Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами другий блок «Поради лікаря». Меланома – це злоякісна пухлина шкіри, що може розвинутися з родимки у 30% випадків або ж утворитися на нормальній поверхні шкіри. Пухлина утворюється зі злоякісних меланоцитів і має коричневий або чорний колір, бо клітини продовжують виробляти меланін. Меланома значно небезпечніша за інші види раку шкіри, тому що має активну здатність до поширення. Через дерму, другий шар шкіри розташований під верхнім шаром епідермісу. Вона також може проникати в сусідні тканини та інші частини тіла. Чим глибше меланома вростає в дерму, тим вищі ризики її поширення. Саме тому так важливо виявити меланому якомога раніше. За мить порада лікаря. Дмитро Осинський, кандидат медичних наук, головний онколог міста Києва, сьогодні у нас у студії. 223 09 71, працюємо у прямому ефірі. Сьогодні присвячуємо дійсно всю нашу розмову меланомі. Але, шановні глядачі, онкологічні захворювання, які нині виходять на перші місця, на превеликий жаль, в нашому здоров'ї, вони вимагають дійсно і потребують великих таких консультацій значних і лікування. Якщо у вас є необхідність, дуже звертаюсь до вас, ви сьогодні можете зателефонувати, і Дмитро Сергійович вас проконсультує, принаймні, ну, хоч кілька слів вам скаже про вашу проблему, яка є. Ну, зокрема, сьогодні все про меланому. Дмитро Сергійович, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, ну якщо просто те, що знайшла, меланома, що називають простими словами, чорний рак. Ну, зрозуміло, я так розумію, що через те, що от чорні клітини якимось чином, ну це видно вже там, напевно, при певних лабораторних дослідженнях.
Да.
Але скажіть, от я зазначила, але хочу, щоб ви це або підтвердили, або спростували. Меланома може розвитися лише на тій родимці, яка вже існує, чи дійсно вона може бути і на шкірі, на якій абсолютно рівна була поверхня і не було жодної родимки? На такому місці теж може виникнути?
Ну, она развивается, как вы правильно уже сказали в начале передачи, из клеток меланоцитов.
Угу.
То есть если определенный процент может развиваться из родинок, то в тех участках кожи, где есть скопление этих клеток меланоцитов, там тоже может развиваться.
Угу.
Вот есть же, например, меланома глаза. Да, то есть, да, да.
А рогівки, так? Я дивилася, вчора читала.
Поэтому, да, но тоже меланома, тоже из пигментных клеток.
Це інша історія, так? Угу. Але ну, частіше, я так розумію, все-таки родимки.
Да.
Невус, ну, таке слово, яке. Невус. Скажіть, ну от наскільки я хочу статистику подивилася, у США помирає лише 5% пацієнтів з таким захворюванням. Ну, у нас в Україні смертність від меланоми зараз трошки зменшилась, але все одно відсоток високий залишається.
Да, у нас в среднем заболевает в год более 3000 человек.
3 тисячі, так?
3000, да, более 3000 человек, и умирает около 1100.
Угу.
В чому проблема? В тому, що люди запізно знову звертаються?
Да.
В цьому проблема такі?
Надо ответственно относиться к своему здоровью. Ведь, в принципе, такие опухоли кожи, как рак кожи, меланома, это визуальные формы онкологических заболеваний. Поэтому врач сталкивается, если к нему обратились, видит это и тут же дает рекомендации по упразднению этих образований. Вот. Но человек должен дойти к врачу. Он должен понимать, что у него есть определенные риск-факторы на коже, которые нужно мониторировать у врача, у онколога или у дерматолога в обязательном порядке.
Ну, родимки, невус є у нас у всіх.
Да.
Насправді, навіть у людини, яка ніби, здавалося, немає, десь одненька все одно буде. Але вони ж теж є різні. Є пласкі, є, скажімо так, великі, які випуклі. В принципі, меланома може розвиватися, оця пухлина, з будь-якої родимки? Чи теж це?
Да, в принципе, из будь-якої родинки.
Угу.
Из любой. Там, где есть скопление клеток меланоцитов. Да.
От ви такі принесли, ну, скажімо так, проспектик такий невеличкий, пам'ятка, попередь меланому зараз.
Памятка, да. Угу. Да.
Я хочу, і ми кілька разів в ефірах про це говорили, але хочу, щоб ми знову ж таки, на що людям звертати увагу, от якщо є родимки. Хоча, ви знаєте, і все частіше зараз чую, що багато хто звертається, навіть немає ніякого переродження, але є досить велика родимка, яка заважає людині, особливо якщо це місце, де може травматично людина сама собі зробити шкоду, люди їх прибирають.
Угу.
І насправді це користується нині попитом.
Да.
Ви б теж радили такі родимки великі, які заважають і можна там себе травмувати, прибирати?
Да, конечно. Во-первых, риск-фактор – это увеличенный размер родинки.
Угу. Так.
И второе – травматизация. Вот эта потертость, хроническая потертость, которая возникает при контакте ну, родимого пятна, которое, возможно, потом переродится в меланому, с частями одежды, может приводить к ее травматизации. А сама травматизация уже при 40% возникает меланома. То есть достаточно высокий риск травматизации самой родинки вот частями одежды.
Зараз ви нам скажете, які ознаки переродження родимки у меланому шкіри. 223 09 71. Якщо є запитання до лікаря-онколога, вже чекаємо, просто потім не встигнемо вас проконсультувати. Тому 223 09 71. Я хочу, щоб ви тут от 15 пунктів. Я знаю, що ще була певна абревіатура, якщо не помиляюсь, так звана акорд, по якій теж можна певним чином, скажімо так, родимку, яка в тебе була, подивитися, що з нею відбувається.
Да. Угу. Угу. Угу.
Але оце до вас. Які ознаки, на що людям звертати увагу?
Ну, самое, я скажу такое самое основное, что, в общем-то, человек может определить у себя.
Угу.
Это, во-первых, изменение формы родинки. Она может расти вширь, она может расти в вышину. Она может менять свой цвет, она может вплоть до исчезновения вот этого коричневого или черного цвета самой родинки.
Угу. Він зникає, так?
Да, может быть, да, может быть исчезновение.
Якщо переродження, так? Угу.
Потом в зоне родинки может появиться так, ощущение вот раздражения, воспаления, исчезновение сосудистого или, если есть он, и кожного рисунка на поверхности родинки, она становится гладкой, когда перерождается в меланому, глянцевой.
Угу.
Исчезает волосяной покров. Потому что если мы посмотрим, допустим, большинство родинок, через них растут маленькие волосики, которые есть на всем нашем на поверхности кожи.
Угу. Угу, угу.
Они тоже исчезают. Вот это первые признаки перерождения доброкачественной родинки в меланому.
От скажіть, до речі, ви так зазначили, можливо, таке просте, ну, де запитання не досить етичне, але я думаю, що глядачам теж хотілося б про це почути. Досить часто буває, що з цих родимок, як ви зазначили, може бути одна волосинка і так далі. Чи можна їх виривати? Люди виривають.
Нет, не надо их вырывать, не надо.
Не треба, так? Не чіпати, так?
Это идет травматизация родимого пятна.
Не чіпати, так?
Да.
Є додзвонювач, ми зараз про ознаки продовжуємо.
Да.
Говоріть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Говоріть, прошу.
Скажите, пожалуйста, мне хотелось бы узнать, как называются те родинки, которые появляются на теле в виде таких красных точек, ну и что это вообще в организме происходит?
Це, напевно, не родимки, так?
Это не родинка, это сосудистое образование, петехии.
Угу.
Они могут возникать, могут исчезать, которые связаны с другими заболеваниями, но не с родинкой.
Це не родимки, це інша історія.
Мгм.
Далі ми чекаємо. Якщо є запитання до лікаря-онколога, прошу 223 09 71. Так, ви зазначили, що якщо така колір зникає, які ще ознаки далі?
Да, вот сама форма.
Форма, так?
Значит, форма, цвет, исчезновение кожного рисунка, исчезновение волосяного покрова, волосиков, которые растут через эту родинку.
Угу.
Может быть, появиться кровоточивость, глянцевая поверхность родинки, блестящая поверхность может появиться.
А біль, відчуття болю є чи немає?
Вот. Ну, как таковой боли нету, может быть ощущение жжения, вот, раздражения в этой области, хочется почесать эту родинку.
Тому люди й не немає, так? Угу.
Вот, но как таковой боли, в общем-то, и нету.
Угу. Немає, так? Угу.
Вот. Но если такие симптомы возникают, нужно немедленно обращаться к врачу, потому что чем раньше мы уберем это родимое пятно, которое, возможно, в дальнейшем перерастет в меланому, тем мы сохраним жизнь пациенту.
Угу. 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 Є додзвонювач, прошу, говоріть.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, значит, у меня на лице есть три родинки, и они с возрастом начали увеличиваться. Но я это наблюдаю уже в течение 5 лет. Сейчас мне 64 года. Я не вижу ничего, кроме того, что они немножко, ну, они увеличились как бы, действительно стали более выпуклые. Представляет ли это, в принципе, опасность? Кроме этого, я никаких изменений не вижу.
По колір все так, як і було, так?
Они коричневого цвета. Алло?
Колір родимок такий, як і був раніше?
Да, він такий, як і був раніше, але вони трошки стали більше.
Угу. Угу.
Вони, то есть раньше в молодости они были небольшие, а сейчас вот уже в течение 5 лет они как-то увеличились и стали более крупные. Следует ли обратить на это внимание, или это уже как в связи с возрастом они
Ага, дякуємо. Чекаємо далі. Хороше запитання.
Мгм.
Що це?
Значит, конечно, на это стоит обратить внимание.
Угу. Угу.
Почему? Потому что данное образование, данные родинки находятся на коже лица.
Угу.
Это, в общем-то, Та поверхность, которая первая сталкивается с солнечным излучением, с солнечными лучами. Вот поэтому в летний период обязательно вот женщине нужно носить шляпу с большими полями, чтобы прикрывать лицо и, соответственно, прикрывать эти родинки. Вот, потому что риск-фактор достаточно будет повышен, если все время находиться на солнце и не защищаться от этого излучения.
Ну, дивіться, я про сонце. Я зараз не кажу там, що це добре, чи взагалі сонце це добре.
Мгм. Мгм.
Я маю на увазі не перебування, а взагалі воно нам світить, ми теж йому це відповідаємо, і це добре.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але є люди, які постійно перебувають, так, і зловживають, і все нормально. А є люди, які один раз можуть вийти, перепрошую, але спрацьовує якийсь пусковий механізм, і, на превеликий жаль, в них дійсно відбувається якесь переродження або родимки, або що дійсно є якісь інші раки шкіри.
Мгм.
Ну, ми сьогодні про меланому, зокрема.
Мгм. Да, да.
Виходить так, що є все одно якісь фактори, які і група ризику людей.
Конечно, да.
Так?
Вот в первую очередь это те люди, у которых первый, второй тип фотокожи, которые наиболее подвержены.
Все-таки від шкіри залежить, так?
Конечно, да, конечно.
Від самої фото, що в нас, те, що нам природа надала, так, так?
Конечно, да. Потому что, да, более смуглые люди, они менее подвержены воздействию солнечных лучей и, соответственно, солнечным ожогам.
Угу.
Вот. А люди со светлой кожей, вот буквально,
Я так зрозуміла, тому в азіатських країнах меланома це взагалі відомо, але не настільки, як в таких країнах.
ну, у них не просто смуглая кожа, они же еще кожу хорошо закрывают.
Ну, я ж кажу, в них мало того, то вони ще й профілактичні заходи, але там відсоток взагалі не досить високий, там вже.
Да, <laughs> да. Да. Вот. И солнечное излучение, и, как говорится, принятие солнечных ванн – это одна сторона медали, а вторая сторона медали – это солярии.
Угу. Угу.
Вот. Если у нас последнее время очень модно ходить в солярий и иметь такой красивый загар в течение всего года, вот, но перед посещением солярия девушкам и женщинам в обязательном порядке надо обратиться к врачу-дерматологу, чтобы он посмотрел всю поверхность кожи, чтобы он выявил наличие родимых пятен, посмотрел, насколько будет ей опасно посещать солярий.
Угу.
Если он разрешит посещать солярий, то опять-таки какая дозировка его посещения.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Ви говоріть, ви в ефірі.
Алло? Добрий день. Алло, добрий день.
Ви в ефірі, кажіть, прошу.
Скажіть, будь ласка, я б хотіла поговорити з лікарем, але тільки не по телефону, а як би мені попасти на прийом? У моєї внучки, я не знаю, чи то родинка на руці, чи говорять гуска по-научному, чи як правильно, я не знаю, як об'яснити.
Гуска.
Ну, я б хотіла, щоб з ним зустрітися, щоб він побачив сам, бо я не розумію точно, як воно, що воно. А можна зустрітися з вами?
Так, зрозуміло.
Да.
Ну, це якось, напевно, що в народі кажуть гуска.
Угу.
Ну, напевно, що родимка, але щось така якась незвична.
А так родимое пятно, наверное, какое-то особенное. Мгм. Да, конечно, можно.
А ви діток приймаєте? А, приймаєте, так?
Мы принимаем, да, городской онкологический центр, да, мы имеем детское отделение, мы принимаем и проконсультируем в любой день Когда подъедут, да.
Я думала, що ви... Ви, так? Ви нам зателефонуйте після ефіру, залиште свої, ну, хто ви, ім'я, можливо, зараз залишили. І потім редактор вас скоординує з лікарем. Якщо ви нас зараз ще чуєте, а коли приїдете, Верховина, правильно ж?
Да, Верховинна 69.
Коли приїдете на Верховину, скажете, що дивилися громадську приймальню і лікар, ну, вас запросив, щоб ви дитину привезли. Бо так трошки, чесно кажучи, не зрозуміло, що таке гуска, ну, це якісь...
И в любом случае нужно смотреть глазами.
Дивитися, так?
Конечно, нужно смотреть с помощью дерматоскопа.
Скажіть, а тут про дитину було, зараз ми не про вашу дитину кажемо, взагалі, у дітей теж може бути меланома?
У детей тоже есть родимые пятна, иногда достаточно большие, которые в дальнейшем могут, да, давать вот такой злокачественный рост.
І можуть перероджуватися?
Поэтому смотреть нужно в любом возрасте. Тем более у детей кожа очень нежная. И все-таки не рекомендуется, опять-таки, детей брать на отдых вот в страны с тропическим, субтропическим климатом. Опять-таки для детей должен быть определенный режим принятия солнечных ванн. В общем-то, как и для взрослых, так и для детей до 11 утра еще можно находиться. И опять-таки закрывая свое тело.
І креми.
Вот, руки, да, в обязательном порядке, да.
Я бачила, як на морі мама дитину ультрафіолетом 100 <laughs> намощувала так, щоб повністю покривала.
Да, ну, да, это хорошо, но если это она, да, если это она делала до 11 и после 4 вечера, да, это правильно.
Так взагалі. Ні, це зранку вона зробила. Це зранку.
Но когда вот бываешь же на пляже и смотришь в 12, в час, в 2, когда самое сильное солнце, вот этих детей мажут, они несчастные бегают там, это очень плохо.
Це зранку вона робила.
Вот это не рекомендуется.
Та я думаю, що вони там бігають ще не нещасні, їм це подобається бігати там, але потім ввечері, я думаю, що їм не досить добре цим діткам, тому що воно викликає.
<laughs> Не, ну, в том-то и дело, да. Перегрев организма, он и ни к чему хорошему не приводит.
Угу. Так, у нас ще є кілька хвилин, будуть дзвінки, приймемо 223 09 71. А тепер ще такий, ну, момент, все-таки, коли меланома як діагностується, окрім того, що візуально йде лікар, треба подивитися, і лікар, ну, я розумію, що наочно може сказати, чи це відбулося дійсно якась ситуація переродження, але ще от все одно ж робиться якісь лабораторні дослідження, правильно?
Дело все в том, что брать биопсию из родимого пятна или из родинки, которая имеет подозрение на меланому, категорически противопоказано, потому что меланома – это очень агрессивная опухоль, которая метастазирует гематогенным путем, то есть через лимфатические сосуды и через кровеносные сосуды.
Так. Угу. Ой, я читала, що це вже така стадія, коли в лімфатичній йде вузли і повністю так, це якраз меланома так.
Да. Она как раз и лимфатическим путем, и гематогенным, то есть через кровеносные сосуды. Поэтому ее вот такая травматизация, о чем мы изначально говорили, что если травматизация родимого пятна, мы же не знаем, это меланома или нет.
Угу.
Это родимое пятно, которое травмируется, его удаляют. Точно так же, если есть подозрение уже на меланому, тогда тоже удаляют хирургическим путем и в дальнейшем выполняют гистологическое исследование и устанавливают точный диагноз.
А, вже того, що видалено, перепрошую, що так кажу, але от цього матеріалу вже гістологія проведена і чітко тоді вказується.
Да. Да. Вот. И еще.
Угу. А якщо гістологія підтверджує, ще далі якесь іде лікування людини, правильно ж?
Да, в дальнейшем есть определенные схемы Адъювантной терапии.
Угу.
В зависимости от стадии уже применяют или иммунотерапию, или химиотерапию.
Угу.
Вот. Но чем раньше человек обратился к врачу и чем раньше ему установили диагноз на более ранней стадии, тогда прогноз достаточно может быть благоприятный, если выполнять все рекомендации врача. А на запущенных стадиях маленькая меланома, которая буквально 2-3 миллиметра, может дать метастазы в несколько сантиметров в разные органы. Поэтому это очень агрессивная форма злокачественного новообразования.
Є ще додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте. У меня много родимок. И, во-первых, с чем это связано? А во-вторых, есть крупные родинки. И где их лучше удалять?
З чим це пов'язано? Це ж ваша природа така, напевно.
Да, это ваш, как говорится, особенности вашего организма, но при большом количестве родинок надо обязательно обратиться к врачу-дерматологу или онкологу для того, чтобы он их все посмотрел, как говорится, взял на учет эти родинки и наблюдать их каждый год.
Угу.
Такие методики в Киеве существуют, когда делается так называемое картирование родинок, и раз в год человек приходит, их показывает и сравнивается картинка этого года с предыдущим годом, как изменили себя эти родинки в течение года.
Угу.
То есть такой мониторинг и контроль.
Так. По-перше, людина має сама право, правда, подивитися, і якщо дійсно зміни якісь суттєві були, можна навіть сфотографувати для себе, що було, а потім вже до лікаря.
Конечно, да. Конечно. Да. Да.
Так, якщо є додзвонювач, ми вже готові слухати. Якщо ні, ми будемо завершувати цей блок. Є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Алло.
Кажіть.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый день.
Моему ребенку 19-й год сейчас. В 2008 году ему поставили диагноз нейрофиброматоз первого типа.
Это не относится к меланоме.
Буквально неделю назад мы были в институте дермокосметологии доктора Богомолец. Были у врача, вот, и она так ничего нам и не
А що це за захворювання? Це не онкологія?
Это системное заболевание.
сказала, даже на эти родинки, ну, посмотрела, говорит, никакого ничего нет, на солнце нельзя находиться.
Мгм.
Скажите, наши действия. Все-таки я как мать переживаю.
Ну, ми зрозуміли, але вже ми з лікарем обговоримо. Це трошки ви не по темі нам зателефонували. Якщо можете щось сказати, то.
Да, нейрофиброматоз относится к системным заболеваниям. Вот, а родинки, в частности, возникающая из них меланома, это уже онкологическое заболевание.
Меланома.
Поэтому, если у вашего сына есть родинки, их надо просто наблюдать.
Угу.
Если доктор сказал, держать их под контролем.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося.
И вам спасибо.
Вам будьте здорові і всім нашим додзвонювачам, всім глядачам дякую за те, що телефонували.
Мгм.
Все-таки спостерігайте за своїми родимками, як би це не звучало, але від вашої уважності багато в чому залежить взагалі ваше життя і майбутнє.
Дмитро Осинський, кандидат медичних наук, головний онколог міста Києва, був гостем нашої студії. Ну, переходимо до третього блоку, до корисних порад. Отже, традиційно у Києві проводиться весняний двомісячник з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану міста. Цього року ці заходи вже проведено у період з 24 березня по 8 травня. Підсумки роботи комунального об'єднання «Київзеленбуд» протягом двомісячника з благоустрою. Про це у наступному блоці у корисних порадах. Не перемикайте.